Відтепер ми самі обираємо керманичів свого міста. Ми стали сильними і вільними, бо, враховуючи те, що прикордонний Ніжин знаходиться на місці обох фортеці,
Сьогодні, двадцять шостого березня, Ніжин відзначає важливу дату – чотирьохсотріччя отримання Магдебурзького права. Ця подія стала ключовою в історії міста, заклавши основи самоврядування, економічного розвитку та культурного зростання. До Ніжина завітала делегація з Івано-Франківська, Черкас, Кам'янця-Подільського, Чорноморська, Кременчука і Східниці. Очільники цих міст привітали Ніжинську громаду, підкресливши важливість історичної спадщини та її значення для майбутнього. Одним із найзворушливіших моментів заходу стало запрошення на урочистості матері Героя України Олександра Мацієвського, військового, який став символом мужності та незламності. Очільник Івано-Франківська вручив їй відзнаку почесного громадянина Івано-Франківська, вшанувавши героїзм її сина та його внесок у боротьбу за свободу України. Захід відвідав преподобний Антоній, єпископ Чернігівський та Ніжинський. Він наголосив на духовному значенні цієї дати для міста та для всієї громади, закликавши до єдності та збереження історичної пам'яті. Ще однією важливою подією стала презентація книги «Магдебурзьке право в історії Ніжина», яку представив історик, директор бібліотеки Ніжинського державного університету імені Гоголя, директор музею рідкісної книги Олександр Морозов. Це видання висвітлює роль самоврядування у встановленні міста, його правові традиції та вплив на розвиток українських земель. Книга стала цінним подарунком для почесних гостей. Отримання Магдебурзького права у тисяча шістсот двадцять п'ятому році дало Ніжину можливість обрати міських урядників, мати власний суд та незалежно управляти господарськими справами. Це стало потужним поштовхом до розвитку міста, зробивши його одним із важливих центрів торгівлі, культури та освіти. Святкування чотирьохсотріччя цієї події вкотре підкреслило силу історичних традицій, об'єднання громади та повагу до минулого. Вітаємо ніжинців із цим визначним ювілеєм. Марина Афон для Нежатина.